Від початку повномасштабної війни майже 8 тисяч підприємств змінили регіон своєї реєстрації. Тож підприємці, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та прагнуть підтримати Україну на економічному фронті, вже незабаром зможуть отримати знання та поштовх для відновлення власної справи, беручи участь у новій національній освітній програмі «Компас. Рестарт та розвиток бізнесу».
Участь у програмі можуть взяти 220 представників мікро, малого та середнього бізнесу, а також самозайняті особи з-поміж ВПО, що планують розвивати або перезапускати власний бізнес. Формат навчання онлайн, але на базі чотирьох центрів пройде офлайн-лекція. Це центри «Дія бізнес» у Бучі, Рівному, Луцьку і Тернополі.
Під час навчання на учасників програми очікують теоретично-практичні тренінги від провідних бізнес-експертів, зокрема у бухгалтерській справі, юриспруденції та психології. Підприємці дізнаються, як налагодити маркетинг у соціальних мережах, підготувати бізнес-план, налаштувати продажі, автоматизувати процеси управління підприємством тощо.
Освітня програма «Компас. Рестарт та розвиток бізнесу» реалізується Офісом розвитку підприємництва та експорту, національним проєктом «Дія бізнес» спільно з «Вектор Груп» та за підтримки проєкту Міжнародного торгівельного центру, який фінансується урядом Японії.
Освітня програма «Компас. Рестарт та розвиток бізнесу» стартує вже 11 липня. Проте 20 червня відбудеться інформаційний онлайн-вебінар, де кожен матиме можливість детальніше дізнатися про навчання та очікувані результати. Для участі у вебінарі необхідно заповнити реєстраційну форму, яку знайдете, відсканувавши QR-код на екрані. Не прогавте можливість відновити те, що безжально знищив ворог, адже він не знав, що українці незламні. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.